Насправді для райдера типу мене, хто вже, в принципі, їздить доволі довго на а, великих турендуро, це ще той челендж, що обрати. Насправді на ринку багато є варіантів, але все в залежності від бюджету. Звичайно, найпопулярніша, найпопулярніший варіант, який, можливо, багато, багато хто роздивляється, то саме Гусія B M W G S або Супертенера в цьому грошовому діапазоні. Ну і дуже специфічні варіанти на кшталт K T M тисяча двісті дев'яносто. В нього які мінуси? Він, до речі, недорогий. У порівнянні з Супертенерою і з Гусем одного ж року K T M буде, буде дешевший. Ну, через те, що він не карданний, він на, на цепку. І є питання, постійні питання по його надійності. Ducati Multistrada теж сама історія, але все дуже дорого. Дуже дорого, але Multistrada – це вершина технологічного прогресу <laughs> мотобудівництва. І я дивився останній випуск на Суми Racing Team, дуже цікаво, ведучий розповідав про Multistrada V чотири S. Дуже цікавий мод, але тридцять тисяч євро то база, дуже дорого. Тому ми дивимося щось, щось цікаве, щось свіжіше. Які, які в мене критерії? Ну, звичайно, то має бути технологічно новіше покоління. У мене Супертенера дванадцятого року без електронної підвіски. Це, напевно, що перше, на що я буду звертати увагу, щоб була нормальна, цікава підвіска. Друге, це мотор. Супертенера не, не має дуже потужного мотору, але його вистачає абсолютно на всі сценарії життєві. сто п'ятнадцять сил, сто дванадцять крутного моменту. На ресті можна чепанути, і вона взагалі чудово їде. До речі, не тестував, бо було би цікаво протестувати саме рестову на чипі. У нас є Vivas, і в нього така Супертенера. Кажуть, що їде прямо на голову сильніше. По Панамериці, я думаю, що то буде мод, який, звичайно, що має а, круїзер, круїзерські коріння, чоперно-круїзерські. І цікаво, що вони набудували стосовно Турендуро. Кажуть, що, в принципі, доволі популярна модель. Звичайно, що не у порівнянні з B M W G S, але все ж таки доволі популярна. Ладно, їдемо, ми вже насправді під'їжджаємо, осталось пару кілометрів і ми опинимось в салоні Harley Davidson. Так, ну що, ми під'їхали до Harley Davidson.
От вона, Пан Америка, я так розумію, це і є тестова. Вітання з Harley Davidson Київ. І ми їдемо сьогодні випробовувати Пан Америку. Мот, який я хочу, який я дуже-дуже, на який я орієнтуюсь. І, можливо, це буде мій наступний мот, хто знає. Хто зна, хто зна. З Ігорем зараз прокотимось. Так, ну що хочу сказати одразу про свої враження. Одразу він сильно нижчий, сильно менший, але тут електронна підвіска і її можна налаштовувати. Двигун працює супер м'якенько. Ага. Блін, ну відчувається, що тут є реально щось харлеївське. От він якось так от... Як це, я не знаю, як це пояснити, але ця посадка, от посадка, руки, руки я тримаю от так само, як я на лоурайдері їду. Але ноги тут, звісно, покомфортніше стоять. У нас є переключення спорт, оффроуд, дощ, траса і так далі. Почнемо з дощу, він легенький, аварійка, райд працює, круїз-контроль, підігрів ручок, меню. Ну і все тут, в принципі, все, все зрозуміло. Демпфер одразу встановлений, до речі, дуже прикольно. Звук, звичайно, що зовсім другий. То не, то не класичний Харлі. Але я думаю, що можна допрацювати. Все, ми можемо, можемо трогатись. Зчеплення десь в, в кінці. Дуже цікава посадка. Руки дуже зверху сидять, чисто харлеївська. Вони змогли перенести посадку з класичних, посадку з класичних харлеїв сюди. Це дуже цікаво. А, до речі, одразу нащупується і нейтралка, і перша. Дуже легко. Перша вмикається, нічого не смикається. Це цікаво. Так. Так, ну на дощі їде, їде жваво. Ну, звичайно, що жвавіше, аніж, аніж моя Супертенера.
Подрив знизу є, дуже такий хороший. Ми зараз будемо повертати. Дивне відчуття. Мені він більше походить на трейсер дев'ятку, якщо чесно. Але вищий, да, вищий, аніж трейсер дев'ятка. Але це не конкурент Супертенері. Хоча він, типа, ну, по властивостях, по всьому нібито конкурент. Ну, це прям по-іншому все. Ми зараз попереключаємо трохи режими. Вітровик, я розумію, механічно регулюється. Дисплей, до речі, кайфовий, яркий, все видно. Мені подобається. Поки що у мене дуже багато питань щодо підвіски. І посадка все ж таки не турендурна, чоперська. У мене коліни дуже поджаті, а руки спереду. Ну, підвіска, до речі, по поганій дорозі нормально працює. Тут ніяких нарікань нема. Але ходи менше, аніж у Супертенери, це прям відчувається. Тобто це мот більше трасовий. Тормозимо задні. Задніх тормозів нема взагалі. Нема взагалі і робить А Б С. А передні нормальні. Цікаво, що задніх нема. От це прикол. Тобто в мене комбі-брейк, коли ти тормозиш е- задком, передок підторможує. Тут я нажимаю, фігачить А Б С і нема нічого. Ну, тобто, як це так? <laughs> Ну, новий мод. Як вони це, цей момент не врахували, це цікаво. Тобто жопа тормозить сама, і вона дуже погано тормозить. Капець, як погано. О, погана дорога. Ну, мотик а, доволі оборотистий, крутиться до дев'яти тисяч. І це відчутно. Ну, тобто він прям крутиться. Передні тормоза нормальні, вілка а, дуже м'яка. О, я включив режим спорт. О! О! <laughs> Ну да, спорт, то, то треба було одразу в спорті їхати. Вопросов нема. Вообще. Очень даже. Прикольно, короче, сто п'ятдесят сил. А он спорт якийсь. Можна трошечки підзаробитись. Да, ну мотик обороти закидує дуже жваво. Дуже жваво. Прям вони зробили дуже жвавий і прикольний мотор.
Але дуже багато питань по підвісці, вона якась незрозуміла. А, по тому, як я сиджу, мені не дуже комфортно, але я розумію, звідки ноги ростуть. То чисто чоперна тема. А, на спорт-режимі, да, по кочках він такий не дуже комфортний, але дуже багато режимів, тут чотири чи п'ять режимів. І, в принципі, можна з легкістю підібрати відповідний режим для себе. Напевно, для великих райдерів на кшталт мене, не знаю, після Супертенери не дуже комфортно. От я сів на гуся, от гусь п'ятнадцятого, ні, сімнадцятого року у Сашка, от ви бачили цей відос, порівняння Супертенерою з гуся, тут, ну він просто кращий у всьому на голову. Ну, але і то інше покоління, там вже все на електриці. У-у-у! Ого! Ого! Хо-хо! Да, валить! Мені навіть здалося, що я на четвертій, мене аж підкинуло. Да, крутиться він. У-у-у! Да. Мотор п'ять балів. По мотору жодних питань нема. Мотор прям true. Взагалі без питань. А, ну і він вузенький, гляньте, і реально, от спереді, це що, спортстер, я так думаю, да? Ігор на спортстері їде, і він ширший за мене. <laughs> Я спокійно проходжу, а він так, ну, типа, трохи... От тут вже не пройде, ну тут і я не пройду. Тут же все. Коротше, мотор, моє почтення. Я ні на чому такому моментному ніколи не їздив. У мене був джиксер, але він там більш... А, там лошадей, до речі, не, не більше, тут сто п'ятдесят. Ну, але він крутився по, по-інакшому, він чотирьохциліндровий. Ось. Ще тут а, дуже невнятний вихлоп. Як на Супертенері, до речі. На Супертенері, можливо, один із найгірших вихлопних систем стокових. А, ну, для Харлі, якби Yamaha, окей. Там а, питання ціна-якість, да? А, блін, ну ви Харлі, ви, ви про звук, ви про все це. Ох, файно. Квікшифтера нема. Блін, ну навіть на спорт-режимі підвіска дуже клює, дуже клює. Занадто. Тобто, я так розумію, її можна підналаштувати. Мені не показали як, але я точно знаю, що вона тут електронна. Ну, маєш підналаштовуватись, я так думаю, що під режим їзди. І спортивна має бути, блін, зажата, а вона ніхіра не зажата. Морда клює капітально просто.
Коротше, цікавий мот, але дуже багато запитань. Мотор, до мотора жодних запитань. Вони зробили щось неймовірне. Хоча мені просто треба поїздити на Triumph Tiger тисяча двісті, ка те ем Ducati Multistrada, я думаю, там точно не гірше. Мотор а, зовсім по-інакшому зроблений в плані крутного моменту. Він дуже оборотистий. Супертенера низова, дуже низова. А тут якраз таки від чотирьох тисяч і до шести, до сьоми навіть, він прям веселий. От я їду зараз, це такий, типа, низ, і це чотири тисячі. Підриває кайфово. Звука не вистачає. Блін, в мене на Супертенері стоїть глушак за двісті баксів. Банка. Да, ну до ста п'ятдесяти прискорюється і, в принципі, спокійно можна їхати в такому діапазоні. Блін, ну гальм, коротше, я от зараз відтормозився, задніх щось взагалі нема. Я жму і зараз жму. Ну зараз я вийду на трасу, я покажу, я буду жати тупо задні гальма в ноль і побачимо, як він буде зупинятись. Точніше, як він <laughs> буде не зупинятись. <laughs> Ох, як він... Це я не зрозумію, чи зчеплення пробуксовує, коли даєш наверху. Він закидає обороти, а потім якби наздоганяє. Торможу в ноль. Ну, типа тормозит, но, но так, вяло. Вялый дохлый хорек. Тормоза задні, оцінка два. Просто тормозишь, от. Ну, типа чуть-чуть, ладно, три. <laughs> Може не два, ну тобто вони тормозять. Але, блін, ну задні гальма мають тормозити, звичайно, що не як передні, але мають. Да, є підозра, що на, на цьому конкретному мотику пробуксовує зчеплення. Але мот веселий. Він швидкий. Доволі. Зараз спробую зупинити з двома гальмами. От два гальма. Головне, щоб в жопу ніхто не в'їхав. <laughs> Він незвично рулиться, до речі. Він, в нього прямо сильно високий центр ваги. І мені здається, навіть вище, ніж Супертенери. Хоча він легший. Я відчуваю, що він легший, він менший. І через це, коротше, ну, дивна. Дивна вся ця реакція.
Сім з половиною тисяч вже наїздили. Мені здається, що саме час замінити щеплення тут. <laughs> Ну, що сказати, сім тисяч на тестовому мотику, коли його, я от проїхав скільки зараз? п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять кілометрів, і я тупо на ньому валив. Звичайно, що, ну, відтестувати. Демпфер, до речі, подобається, як працює. Взагалі без питань. Щеплення, блін, бере аж в кінці десь. У-у-у. І ми повертаємось вже назад. Де тут підніжка? Ага. <laughs> Хитро схована. Такий мод. Такі враження. Якщо сподобалось відео, ставте ваші пальці догори. Такий був огляд цього Харлі Девідсона. Мені, в принципі, він сподобався, але дуже багато питань. Дуже багато питань, які я задам зараз, і маю отримати відповіді. Цікаво, що його вже хтось приклав на тест-драйві. Трошечки. От порівняння наглядне. Супертенера та Пан Америка. Наскільки Супертенера більше? Ну, прям суттєво більше. Отут хорошо видно, як закінчується колесо Харлі. Хоча по базі Харлі не менший, але по, по компактності він сильно компактніший. Супертенера прямо конь. Харлі, ну такий більш мініатюрний. Lowrider S T, як в мене, тільки T. Ну, такое же колесо можно поставить, в принципе, на любой, да? Добрий день. Краса, півтора мільйона. Ну що, друзі, ви можете мене прямо зараз привітати. Це щось неймовірне. <laughs> Я просто проїхав на тест-драйв Harley Davidson і я продав Супертенеру. Це щось з чимось. Але продав дуже-дуже кайфовій людині. Людина військова, так само, як і я, але яка постійно в боячках воює. Він приїхав, подивився.